Німецьке півмільйонне місто Дрезден готується до евакуації. Підіймання води в Ельбі побило сторічний рекорд. Так само розлився Дунай, і вода ще прибуває. Доки Німеччина та Австрія вже приймають удар стихії, завтра тонути готуються Словаччина та Угорщина. Ігор Андрющенко продовжить.
Це дуже сумно, і я співчуваю людям, що будинки затоплено. Навіть не знаю, скільки грошей буде потрібно на відновлення. Це жахливо.
Дунай забрав у нього все, коло чого він працював довгі роки. Леопольд, мешканець маленького австрійського містечка на кордоні зі Словаччиною, ледве встиг урятуватися з затопленого будинку. Сьогодні рівень води в Дунаї побив сторічний рекорд. Сотні селищ у Австрії, Чехії, Словаччині та Угорщині опинилися під водою. Загалом від початку повеней стихія вже забрала понад десять життів. Найбільше у Німеччині. Сьогодні там розпочалась евакуація Дрездена, і в найближчі дні справи погіршаться. Людські сили на межі. Рятувальникам допомагає останній резерв – армія.
Я майже не спав останніми днями, найдовше ми працювали тридцять одну годину поспіль.
Ja, also das längste waren einunddreißig Stunden, glaube ich, am Stück wach. Ähm, aber in so einer Situation denkt man nicht so wirklich an Schlafen.
Проте за таких умов ти просто не думаєш про сон.
Вони зводили укріплення з піску, а він з металу. Томаш Гудечек теж забув про сон.
No, it's not so high. No.
Його призначили виконувати обов'язки празького мера, а наступного ж дня вода почала прибувати.
What is was I'm I'm the interim mayor just for.
Томаш розпорядився спорудити багатокілометрову залізну стіну проти води і не дав їй затопити історичну частину Праги.
We didn't finish the barrier uh, uh, yet, and uh, uh, today uh, we were built uh, about uh, six kilometers.
Дуже швидко ми побудували захисну стіну з металу завдовжки понад сім кілометрів. Сьогодні звели додатково шість кілометрів стін. Вони надзвичайно дієві.
Такі металеві спорудження – винахід чеських інженерів, що взялися до роботи після катастрофічної поводі дві тисячі другого року. Тоді все старе місто плавало під двометровим шаром води. Захисні гатки з мішків із піском не витримали.
I think it's ju- it's just a guess, it's just a tip.
Схоже, найгірше вже позаду.
It's one billion crowns.
Якщо погода нам сприятиме, за тиждень Прага відновить функціонування на п'ятдесят відсотків.
It's hard to say fully recovered, but in an eighty percent of normal, uh, normal.
А от туристи від нового образу Праги у захваті. І хоча Карлів міст досі зачинений через загрозу руйнування, вони радять поспішати побачити затонуле місто, бо вода починає потроху спадати.
It's pretty amazing.
Тут найкращий вид на Прагу: зліва Празький замок, праворуч Карлів міст.
This is the best view that we've had in Prague because you get to see the castle and the Charles Bridge and just everything is laid out here.
І вода аж під самим мостом. І це просто неймовірно. На ньому немає жодної живої душі.
And the water's so high, obviously.
Чекають на повінь і в столиці Угорщини, Будапешті. Тут уже евакуювали звіринець і повним ходом лагодять греблі. Чеського досвіду перейняти не встигли. Цю стіну волонтери та рятувальники зводили від самого ранку. Витратили триста тисяч мішків із піском.
Ми сподіваємось, греблі витримають.
Törekszünk, és az összes szakember, aki jelen van a szigeten, védekezési munkálatokban részt vesz, arra törekszik.
Ми залучили провідних експертів, аби ті побудували найміцніші споруди.
Завтра повінь ударить по Братиславі, столиці Словаччини. Там рівень Дунаю перевищить рекордні за останні десятиріччя десять метрів. А в Будапешті піку повені чекають у понеділок. Ігор Андрющенко, Олег Синельников, Мар'яна Зінківська. Програма «Вікна» С Т Б.